Слава Ісусу Христу! Він смерть подолав і дарував нам дар спасіння. Алілуя! Я коротко поділюсь. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 5 розділ, 7 вірша. Отож очисьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби і лукавства, але в опісноках чистоти та правди. В Слові Божому написано, я так розумію, що Бог розділяє всіх людей на землі на три категорії, три народи, можливо так сказати, на юдеїв, геленів і Церкву Божу. Так написано в Коринтян. І юдеї святкують Пасху. Цього року я читав, їх було 12 квітня в суботу. Вони те ягня приготовляли і звершували ту вечеру. Гелени, я так розумію, святкують Пасху. Печуть, готують. А церква Божа, церква Христова, на моє розуміння, має святкувати Воскресіння Ісуса Христа. І от я зачитав, тут написано: наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Був час, ми всі знаємо, я так розумію, хто читає Слово Боже, коли народ ізраїльський був в рабстві в Єгипті, і остання кара для того, щоб їх визволити з рабства Єгипту, це мав пройти ангел, який мав погубити всіх перворідних. Всіх перворідних. Людини, тварини. Але щоб перворідне в Ізраїлі не загинуло, то мали заколоти ягня, кров'ю помазати косяки дверей, щоб ангел-губитель перейшов або перескочив, або пройшов мимо, і вони залишились живі. І оці ягнята, я так розумію, вони померли за тих перворідних, які були в тих домах, в домах народу Божого. І За них померли ті ягнята, і вони стали живі. І я, роздумуючи за це, думав, що коли Ізраїль святкували Пасху вже пізніше, можливо, діти, внуки, правнуки <clears throat> згадували, як Бог вивів їхніх прабатьків з Єгипту, то я розумію, що дехто, можливо, і думав, що і мене б і не було зовсім, якби, то може хтось з прабатьків моїх був перворідним, і він там загинув, то мене б не було. А для нас написано: наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Якби не Христос, якби не Христос, якби Він по своїй великій любові до нас, якби не було тої великої такої любові, і Він не прийшов в тілі і не дав себе в жертву за нас, ми би не жили, ми би не були на цьому зібранні. Тому то наша Пасха Христос. Він за нас перетерпів, щоб ми жили, щоб ми жили, мали життя і мали життя вічне. І написано, що коли Ізраїль святкував Пасху, то вони повинні були зробити так, що на той час все, що заквашене, все, що на дріжджах, я так розумію, може я не до кінця розумію, мали все це прибрати з своїх хат. І мав бути прісний хліб. А для нас написано: святкуємо не в давній розчині, а не в розчині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. Ми якось маємо так святкувати Воскресіння Ісуса Христа не так, як юдеї, не так, як гелени, не так, як ми колись святкували, можливо, по обряду, можливо, бездумно, каже, а в оприсноках чистоти і правди, російському істини. Отак нам треба святкувати, отак нам треба себе очистити, щось оставити. Каже, вони вийшли від поган, нічого не взявши, ми повинні таких приймати. Як би так, знаєте, нам роздумувати, щоб ми приготовлялись до цього свята, до Воскресіння, коли ми згадуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, коли ми згадуємо, воно нерозривно з'єднано, Воскресіння не було би без смерті, коли ми згадуємо смерть Ісуса Христа, Сина Божого, То щоб нам, згадуючи і святкуючи, не в старій розчині, не так, як ми колись були, а в обновленні, в чистоті, в істині, так, як приємно нашому Господу, так, як за те Він умирав, за те Він терпів муки, щоб ми були новим творінням Його, щоб ми були дітьми Його, щоб ми були на славу нашого Господа Ісуса Христа. Йому одному хай буде вся слава. Амінь.